Всім привіт! Починається робочий тиждень. Один тиждень відпочили, була відпустка перший раз в цьому році. Ще багато днів, не знаю, коли решту взяти. Ось, сил набрались, позитиву, так що будемо працювати. Ну що, все, я в машині вже. Все чистенько, гарненько, клас. Класний колега в мене, зараз чекаю, коли повітря накачається, зроблю легенький обходик і в дорогу. Мав, як я там під'їжджав під контейнери, бо багато водіїв, в принципі, не сильно зручно. Ось, тиждень не їздив, треба звикнути до апарата. <laughs> Ой, клас, як в перший раз, реально. Дуже класно, коли робиш якусь маленьку паузу на відпусточку. Потім водіння вантажівки відчувається зовсім по-іншому. Так що їдемо 100 км. На машині міняю контейнер і 200 км. Трошки більше, там 220. Це пройшов 30 хвилин. Таке відчуття, що і відпустки не було, як з руля і не виходив. Ой, в нас сонечко сховалося, прохолодненько на вулиці стало, кайф. Бо в мене така дорога, постійно їду і сонце в очі. Прям до 9 години. Не прикольно. Колеги, проблемка сталася. Впав контейнер майже. Виїхав з Регенсбурга. Таке гарне містечко. Трохи затримався, дуже довго загружали машину. Десь хвилин 40 просидів. Ну, нічого, в принципі, по часу в Вюрцбургу буде нормально. Ще їхати 2,5 годинки. Бауштеля. Щоб ви розуміли, цей асфальт на автобані будуть міняти. Питання для чого? <laughs> Тут навіть тріщин нема. У всіх наших колег таке виникає питання. Чому це робити? Бо там є, наприклад, ділянки по А3, де дійсно бракує ремонту, але тут да, багато питань, мало відповідей. Проїжджаю Нюрнберг і починається не дуже класна дорога. 60 кілометрів сумарно в одну сторону. Бауштеля, будівництво. Довго будують, але наче в цьому році в кінці мають уже відкрити автобан. Вже нормально буде їздити.
Це єдиний і великий мінус цього тура, який я їжджу в Вюрцбург, що потрібно в сумі 120 кілометрів проїхати по будівництвам, де вузько. Це зараз добре, що канікули закінчились, менший рух по автобану. Так, ну і попали ми в легенький заторчик. Не знаю, що там сталося. Напевно, в когось зламався автомобіль. Тут, до речі, <laughs> дуже велика проблема на цих бауштелі, коли якась аварія, це все. Тут можна застряти на годину, на дві, а то й на три. Да, в когось зламався автомобільчик. Ну, добре, що довго не провели час в заторі. Будемо рухатись далі. Без 20 10. Через 7 хвилин з'їзд. Гарні новини. Йдемо по плану, 23 хвилини і буду вже на місці. Роботи на будівництвах киплять. Люди працюють, розширяють автобанчик. В наступному році буде приємно їздити. Це заїхав я в довгоочікуваний Вюрцбург. 10-ї години ще нема, можна їхати 50, а так по місту скрізь майже стоять знаки 30 після 22 години. Ще 5 хвилин до місця зустрічі з моїм колегою. Поміняємося контейнерами і поїду назад. Буде мій улюблений в лапках круг. По-перше, що маленький. А по-друге, що з другої сторони вон ще будівництво якесь іде. То прям напряжно сюди заходити в цей з'їзд. Кожен міліметр треба витягувати. Ну, я вже на місці, в принципі. Ну і на парковці супермаркетів ми міняємось з колегою контейнерами. Він мої далі повезе на Кьольн, а я з його повернусь до свого міста. Місця вистачає, добре. А обід по розписанню. Буду щось їсти. Сосисочки, картошечка, овочі, брецель обов'язково, як без нього. І в дорогу назад. 11 годин вечора, ночі, як кому. Виїжджаю на третій автобанчик.
Стався маленький інцидентик. Заїжджав під контейнер. Трохи кривувато було, то там два кріплення на контейнері пошкодились. Ну, нічого катастрофічного, але неприємно. Треба буде в Регенсбургі сказати, що пошкоджений контейнер, щоб не юзали більше його. Так що буду їхати зараз самий важчий участок дороги. Спадки вже хочеться. Не звик до нічної роботи. Ще 2 години 30 хвилин їхати. Автобанчик пустий, дуже приємно їхати навіть по Бауштелі. Спереду маячки мої, так звані мости. Зараз вже буде спокійніше їхати, широкий автобан буде. Ура! Нюрнберг! Ну, я виїхав з Регенсбурга. Дощ такий плотненький почався. Не сильно класно. У мене було на машині 6 тонн, на прицепі 7 тонн. На машині потрібно було контейнер замінити. Коротше, кажуть, нема повного контейнера, бери пустий. І зараз пустою машиною і погруженим причепом прям не дуже круто їхати в таку погоду. Вже відчувається, як машина така нестабільна. То буду так акуратненько, акуратненько добиратись. Пів дороги назад дощ йшов, такий сильний-сильний. А тут асфальт сухий. Ну, це добре, бо зараз треба скидувати контейнери, не хочеться по дощу лазити. Бо був такий дощ, що буквально за 2 хвилини можна буде змокнути повністю. 3 години, а я вже як 15 хвилин їду додому. Все нормально пройшло, трошки незвично, але буду потихеньку втягуватись. Так що до завтра. Другий день робочий. Щось вчора довго засинав, через це спав теж довго. Об 11 годині проснувся. Але, в принципі, відчуваю себе прекрасно. У нас дощик був майже цілий день.
Так що направляється вже на роботку. Ну все, я заїхав під контейнери, закріпив їх. Зараз чекаю, поки їх завантажать, гадаю, десь 10-15 хвилин і, в принципі, буде все готове, можна буде вирушати. Якраз я 15 хвилин паузу зробив. Ще, тобто, коли приїду в Вюрцбург, ще тридцяточку зроблю і можна буде, в принципі, вирушати зі спокійною душею назад. Як я і казав, 15 хвилин десь плюс-мінус пройшло. Завантажили, і я вирушаю. Зараз годинку в дорозі, заміню на машині контейнер і 2,5 годинки у дорозі. Види, види, види. Як картинка за вікном, наче ти тут поряд, а торкнутися цього не можеш. Так, скинув я контейнер на машині, але, на жаль, який я маю забрати, ще не готовий. І ось він стоїть на другій рампі. Зараз я під'їду, буду чекати, поки його приготують. Ух. Сьогодні якийсь дурдом. Приїхав, мій контейнер ще не був готовий. Я запитав, який номер, під'їхав під контейнер, зацепив його, підходить головний там на складі, каже: залишай цей контейнер, їдь за своїм причепом, під'їжджай ще на причепом на рампу. Коротше, під'їхав я на рампу, відцепив причіп, заїхав під свій контейнер, який я хотів вже забирати. Поки його закинув на машину, вже він був готовий, я зараз чекаю, поки загрузять причіп. Прух, вже такий час, що мені треба було давно вже їхати. Ну, бувають і такі моменти. Майже 8 година, я тільки виїжджаю з Регенсбурга. Нормально я виїжджаю в 7. <laughs> Блін, сьогодні, звісно, не мій день. Ой, сьогодні буду пізно. Так, що мені менше 2 годин залишилось їхати. Небо почорніло, зараз знову буде гроза. Знову буде трохи важкувато їхати, треба буде вдивлюватись дорогу, не розслабишся особо. Да, вечірня робота, звісно, вона така. Коли було літо, було добре. Я приїжджав в Вюрцбург, було ще світло. По світлу там міняєш контейнери, класно. А тут ще 2 години майже їхати, а вже темно. А зимою тільки починаєш працювати, вже темно. А приїжджаєш, ще темно. Знову ці будови 60.
Ой, коли воно закінчиться, скоріш би. І цей ще мудак їде переді мною. То 60, то 80. Ну от як завжди, тільки заїжджаєш на Бауштеля, з'являється якийсь персонаж, який, блядь, не знаю, що він там робить за тим кермом. Ну явно <laughs> не переживає за інших. Їде собі в своє задоволення. На минулому тижні мій колега робив цей тур та розказував, що тут із-за стройки пару днів взагалі був закритий автобан. Якийсь бетон там заливали, тут дофігіще мостів різних. Через це вони так його довго і роблять. А, о, гарні новини. Знімають бетон посередині. Ці відбійники, значить, скоро цю частину відкриють десь кілометрів, напевно, 10-15. Справа буде вже краще йти. Справи будуть йти краще. Ну, так, понаставляли фішечок узенько прям. Те, що, в принципі, я і казав. Бля, ну странний чувак. Уже 90 він їхав, зараз знову 85. Ну чому так? Ну чому? Закон подлості прям дуже сильно працює. На мені, по крайней мере, то точно. Мигаєш йому, починає їхати 90. О, все, поїхав 90. Ой, да, цікаві водії є, цікаві. Що сага продовжується. Помигав, поїхав 90. Помигав мені лівим, правим показчиком повороту, вибачився. Їхав, їхав і знов приїхав до 85. Потім ось знов розігнався. Майже 90 їде. Хто знає відповідь? Чому так? Чому так? Так, і що ви думаєте? Ми вже їдемо 70. Я думаю, до кінця Бауштеля ми десь до 20 км на годину спустимось. Не підйому, ну нічого нема. Ух. Да, вже, да, 70. Нове Бауштелі. Тут знак, щоб ви розуміли, стоїть 100. Всі вантажівки нормально їдуть 90 і все. Цей, блядь, чувак заїхав на Бауштелі, їде знову 80.
Не знаю. Не знаю. Що робити? Закінчилась бауштеля, я хочу його обігнати. Він поїхав 90. Я його догнати вже не можу. Буквально чуть-чуть я його почав обганяти, він вже поїхав 92. Супер, класно! І зараз через 10 кілометрів буде наступна бауштеля, і він знову буде їхати 70-80. Класика. Це називається класика. Цирк на бауштелі, фура питається обігнати. Ні, я його пускати не буду. Дуже небезпечно. І це все із-за цього дебіла. Ну, тут обганять, ну це, звісно, ще та й дебілізм. Ну, спроб багато було. <laughs> Ну, я не впустив, бо я розумію, що нерви, хочеться швидше їхати, але, блін. Я про себе думаю, що це дійсно небезпечно. Тут скрізь знаки, що обгін заборонено. Тим паче зараз закінчується вже бауштеля. Він то, я розумію, не знає дороги, але це точно не варіант на таких вузьких ділянках обганяти, так як це і робить. <laughs> Да, я думав, що знімати, а сьогодні стільки контенту оказалось. <laughs> Треш, правда, контент, ну нічого, і таке буває. Ладно, поїхали. Трошечки розслаблюсь. Кілометрів 15 до наступної бауштелі. Вольво, що спереду їде, хотіла мене обганяти. Тільки турки, румини і угорці <laughs> можуть займатися такою діччю на таких вузьких ділянках, де через кожен кілометр показан знак, що не можна обганяти, а вони будуть обганяти. Да. Так, як це називається? Я вже його майже обігнав. І що ми бачимо? Є-ха-ха-ха! Він мене знову обганяє. Ну красавчик! Ну блін, ну обожнюю таке. Ну клас! Мені залишилось 1 метр, щоб його обійти. Один. От він знов тормозить. Ну нахіра таким займатись? Питання. Да, питань багато, відповідей мало. Знову обігнав. <laughs> А він знову мене обганяє по правій стороні. Де поліція? Поліцай, поліцай!
Да. І знову він замідляється. Ой, ладно, дамо дуракам дорогу, хай їде собі. Зараз будемо знову тягнутися за ним. Кілометрів 80-70 в Бауштелі. Ми швиденько перекинулися з колегою. Я йому допоміг поставити його контейнери. І він поїхав на Кьольн. Бо вже паузу відмотав, а я стою, паузу мотаю ще 7 хвилинок і теж буду вирушати в сторону дому. Їм і в дорогу. Пауза пробігла, перекусив, трошки відпочив. Ну і можна вирушати в дорогу. Ой, виїзд такий незручний. Добре, що фури не стоять ще при виїзді. Ну все, я поїхав, по місту знімати не буду. Зараз знову, може, гонщики якісь на автобані появляться, то познімаю. Я в Регенсбургі, у нас туман страшнючий. На камері ще плюс-мінус нормальна видимість. Вон зверху машина поїхала, <laughs> неї не видно. Ось по цьому мосту була. Мав бути дощ, але туман. Пощастило сьогодні, що хоч не треба було на рампу прицеп давати. Швиденько, буквально за 10 хвилин замінив контейнер на машині, да й виїжджаю з Регенсбурга на базу. Сьогодні з цією затримкою трохи втратив часу, але дякуючи тому, що прицеп не треба було розвантажувати в Регенсбургі, то зекономив ще якісь хвилин 15. Але на машинку отримав 10 тонн, на прицепі 7, то сумарно 17 тонн, так відчувається. Позвонив тільки що колега, трошки засмутив, каже, що далі закритий автобан, вантажівка попала в аварію. Десь кілометрів 15 закрили автобан, треба буде в об'їзд їхати. Добре, що я там вже місцевий, так сказати, вже всі доріжки знаю, то зараз швиденько об'їду, там десь плюс 10 хвилин буде. Я переживав за те, щоб часу водіння було достатньо, не хочу карточку свою марати чистенько, щоб не було порушень.
Їду, зараз слухаю лекцію з біології. Біологія називається лекція «Біологія поведінки людини». І професор, який веде цю лекцію, розповідає цікаві такі історії. І мені дуже сподобалась одна із них, як він розказав, що в Америці була виправдана одна жінка за вбивство людини. Чому вона була виправдана? Тому що в цей період, коли вона вчинила злочин, в неї була менструація. І вже доведено, що в період менструації у жінок в декілька разів виростає агресія. Через це її виправдали. І ще він додав, що у людей, які вживають довгий час стероїди, така ж сама проблема, що збільшується агресія. Цікаво послухати. Не знаю, для чого вам ця інформація, але <laughs> будете знати. Так, все. Об'їзд невеличкий, тут непогана така траса. Це, до речі, потяг справа стоїть до заводу, який виробляє паркетну дошку і різну продукцію з деревини. Швайгер називається. Пару раз було вивантаження, дійсно таке підприємство прям маща, маща. 3 години ночі. Вже з'їхав з автобана. Знову починається туман. Ще залишилось мені 5 хвилин їхати. Скину контейнери, де буду вирушати додому. Так що до завтра. Середа, день третій. Надіюсь, сьогодні буде без пригод і не буду ще знімати. <laughs> Виїжджаю о пів на шосту. В принципі, нормальний час. Надіюсь, в Регенсбургі сьогодні не буде затримок. І все пройде окей. Сьогодні чудовий час. Виїжджаю. Вчора виїхав без 10 8 з Регенсбурга, сьогодні без 10 7. І що це означає? Це означає, що я раніше ляжу спати, якщо не буде ніяких заторів. Клас! Я дуже задоволений. Як мені сказали, сьогодні твій контейнер загрузили Люксус Цайт. Ось так от. Везу, до речі, аж 3 тони. Дуже багато. Але в ту сторону, як правило, я мало везу. Назад може бути і 20. Бауштелі, що вчора було перекрито, що сьогодні. Люди працюють, це радує. Якийсь прогрес є.
Багато техніки різної стоїть. Асфальт укладають. Хто відбійники встановлює. Круто, круто. Гадаю, що через місяць цю діляночку точно мають відкрити. Тут уже все готово. Переді мною вантажівка їде 82. І головне в цій ситуації встигнути її обігнати. Бо через 1 кілометр починається моя улюблена Бауштелі. Клас, я встигаю. Не буду за цим литовцем тягнутись. Круто. Колега буде через півгодинки, так що є час поїсти. На сьогодні салатик, сосисочки, яєчка, фруктики. Так що всім смачного, хто їсть. 10 хвилин на 11. І я вже вирушаю у зворотній напрямок. Хух, так плотненько поїв, що зараз буду засинати. Добре поїсти — це шикарно, але що занадто, то не здраво, як кажуть. Друзі, сьогодні дуже спокійна зміна. Ну, до цього часу, зараз пів першої ночі. Мені ще півгодинки їхати до Регенсбурга. Там замінити один контейнер та на базу вирушати. Сьогодні цікавих водіїв навіть не зустрічались по дорозі. Всі чемні, тільки йдеш на обгон, всі притормажують. Одне задоволення, одне задоволення. З Регенсбурга поміняв контейнер, заправив повні баки. Адблюшку вчора заправив, що вистачить до кінця, мабуть, наступного тижня. А дизелька було. Можна було і завтра заправитися, але там в день, коли приїжджаєш в Регенсбург, у нас там заправка, бочка стоїть, то буває багато водіїв, треба в черзі стояти, то я вже вирішив сьогодні. Часу вистачало, нікуди не поспішаю, так що вже на цьому тижні не буду думати про заправку.
Ну і на цьому буду закінчувати відео. Так що всім, хто дивився, гарного настрою, гарної дороги. Всім па-па.